Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми разом відправимося в кулінарну подорож і поринемо у світ французької випічки, адже будемо готувати флорентійське печиво. Це вишукане печиво родом не з Італії, як можна подумати з назви, а саме з Франції. І саме там, у кондитерських, ви знайдете його в найрізноманітніших варіантах. Наш варіант буде класичним із родзинками та мигдалем, мінімумом борошна, і він точно порадує вас своїм хрускотом і солодкістю. Отож, не гайте часу і починаємо. Для цього рецепту вам знадобляться сорок п'ять грамів вершкового масла, шістдесят грамів коричневого цукру, вісімдесят грамів родзинок, сто п'ятдесят грамів мигдалю, п'ятнадцять грамів борошна, щіпка солі, одна столова ложка вершків з жирністю тридцять відсотків, двісті грамів молочного шоколаду, розламаного на шматочки. Отже, спершу розпочнемо із підготовки інгредієнтів. Мигдаль нам потрібно бланшувати. Додайте окріп, дайте йому постояти приблизно п'ять хвилин, потім швидко обдайте холодною водою. Після таких маніпуляцій шкірка з мигдалю зніметься легко. Бланшований мигдаль готовий, і тепер ви можете грубо покришити його великим кухонним ножем. Помістіть мигдаль у миску і додайте п'ятнадцять грамів борошна. Ретельно перемішайте, щоб борошно покрило кожен шматочок мигдалю. Тепер переходимо до приготування основи для нашого печива. У великому сотейнику з товстим дном розтопіть сорок п'ять грамів вершкового масла. Додайте шістдесят грамів коричневого цукру, на невеличкому вогні, дайте йому розтанути, перетворившись на карамельну масу. Як тільки цукор розтане, зніміть сотейник з плити. Наступний крок полягає в тому, щоб додати до карамельної маси щіпку солі і одну столову ложку вершків. Добре перемішайте всі компоненти. Далі висипте наші підготовлені мигдаль з борошном і вісімдесят грамів родзинок. Ще раз старанно перемішайте, щоб усе рівномірно розподілилося. Тепер ви можете заздалегідь підготувати форму для кексів. Якщо це силіконова форма, вам не потрібно нічого робити, але якщо у вас металева форма, обов'язково викладіть її паперовими формочками. У кожну формочку накладайте приблизно одну столову ложку отриманої маси. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія і ставте форми випікатися на десять-дванадцять хвилин. Орієнтуйтеся на золотисто-коричневий відтінок, це ознака того, що ваше печиво готове. Коли печиво злегка охолоне, приблизно двадцять хвилин, обережно вийміть його з форми.
Наступний процедур – розтоплюємо двісті грамів молочного шоколаду на водяній бані і занурюємо нижню частину кожного печива в шоколад. Потримайте печиво трохи в підвішеному стані або покладіть на кондитерську решітку, поки шоколад не застигне. Ось і все, наші смачні флорентійські печива готові. Насолоджуйтеся їхньою неймовірною хрумкістю і солодкістю. Дякую за ваш час і перегляд. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", натиснути на вподобайку і залишити свій коментар. До нових зустрічей у наших відео.